Ти керівник любого рангу, одів мундір, то будь людина, честі, совісті й закону, і не зганьби свої погони. Вони дають можливість і велику владу. Та спину свою не сховаєш від нагород підлеглого народу. Спина струнка від поглядів, подяки і поваги, чи згорблена, коли на ню плюють зневаги. Лиши свій слід в житті, щоб люди пам'ятали, що не дарма то право влади дали. Не скористайся в своїх цілях особистих, бо з часом змушений будеш ти перед Богом відповісти. Господь ще на землі відмітив шельму кожну. Там розберуться, що можна було, що не можна, як треба було все робити, як не треба, як набрехали і накрали ви багатства, його з собою не забрати вам на небо. Дарма старались, надіялись, що пронесе, та це багатство на крові користі нащадкам теж не принесе. Та влада, що поважає свій народ і батьківщину, не буде мати згорблену ніколи спину. Піднімуть таку владу люди на руках, їй буде слава у віках.